Ребята, всім привіт! І сьогодні перше відео, і я взагалі хотів записати якесь починаюче відео. Але тут така ситуація, не знаю, чи всі знають таку гру, як Roblox. І вийшла довгождана версія 16, бета. Зато на телефон. И сейчас сделаем быстренький обзорчик. Погнали! Зараз помінялася сама башня. Тут є спуск, я про нього потім розкажу. Замість того самого гордола тут просто пам'ятник. Дальше спускаємося в самий низ. Тут колись була драбина, хто пам'ятає, хто в цю гру грав, але зараз тут ціле здання. На першому поверсі є лісопілка. Туди навіть можна залізти. Або скинути дальше. Другий поверх. Тут якась. Коротше, можна проходити якийсь паркур. Або не знаю. Просто паркур проходити. Отак от все включається. Тут якісь піли. Далі тут теж якісь піли. І далі тут ще якісь піли. Третій поверх. Тут якийсь лабіринт. Ну, звичайний лабіринт. А четвертий поверх це просто верх. До речі, прикольно, тепер тут можна робити якісь ігри. А, і ще тепер тут, щоб зайти сюди, не через низ, потрібно знайти кнопку. Я не знаю, де вона, і відкрити оцю от рампу. А, і, до речі, прикольно, тут можна людей спускати. А ще тут є невелика пасхалка. Якщо залетіти на самий верх, можна знайти такий бекрумс. За цими дверми нічого нема. А тут буде пасхалка. Тільки вона лагує чуть-чуть. А тепер в камері може бути видно те, що тут може бути видно людину.
Або самого себе. Ну, вот що добавили на карті Legacy, а зараз ідемо далі. Наступна карта у нас Water Park. І, до речі, вот там вот тут от є невеличкий, ну, як сказати, проход, який веде до карти Legacy, але там карти Legacy немає. Там просто фон Legacy. Отак. Карта виглядає отак. Самої карти. Ну, то есть до цих от всяких. Короче, я не знаю, як це назвати, до горок. І якщо тут можна вибрати собі круг. А, і ще забув сказати, тепер видно руку, якщо вибрати за якийсь предмет. Можна просто вибрати горку і поїхати. Просто включити регдол і так плавати. А і, до речі, ще видно тіло тепер з руками, ногами. І самі ноги видно. Ще переработали майже всю зброю і додали нову зброю. Більше всього переработали це огнемет і мініган. Мінігана тепер 300 патронів, з ним важче ходити і він довше перезаряджається. У огнемета безконечні патрони, і з ним теж важко ходити. Добавили дуже багато різної зброї, але усю я просто, ну, не зможу показати. Добавили нову або переработали. Ще добавили отакі от предмети. Ну, камеру добавили, яку колись видаляли, і добавили кість. Ще в Reality Crusher додали ще один елемент, і це метеорит. Нових ворогів. Добавили багато нових пістолетів. До речі, більше всього мені подобається пістолет Макарова, тому що в нього дуже класне доставання. І перезарядка теж нормальна. Таких переработаних моделей тепер немає анімації перезарядки. Добавили люки і двері. Тепер тут можна малювати.
Добавили багато нової техніки. Всі моделі взрывчатки. Добавили кучу нових екзоскелетів і всяких штук для зброї. Такі кросовки можна використовувати, ви будете швидше бігати і ви будете вище пригати. Крюк допомагає цеплятися за різні предмети з карти. І тепер можна бути скалолазом. Вот так виглядають усі предмети для тіла. Всі нові предмети для зброї. Добавили багато нових машин. Танк теж добавили. Добавили два нових вертольота. Тепер для NPC можна вибирати любу зброю.
Prepare to die.
Просмотр и пока.